Друга сирена каже: зараз умовно безпечно. Я даю волю думкам. Повертаюсь до недописаних віршів про псевдоаморні муки та квазімудрі речі. Перед моїми очима враз постає сіро-жовта рука з червоним манікюром. Пишу про ненависть, підписую слізьми. Я виходжу фотографувати будинки і міську геометрію, та в об'єктиві я бачу лише поламані лінії електропередач, потрощені площини дитячих майданчиків, завалені горизонти будівель. Я закриваю очі. Я намагаюсь зробити портрети людей, які ходять по вулицях. Вони дивляться на мене підозріло. Я дивлюсь на них і бачу, як вони всі лежать просто неба з зав'язаними руками. Дехто тримає за руку своїх дітей так, як зараз. Я повертаюсь додому з чистою картою пам'яті. Моя ж назавжди в зображеннях. Я готую вечерю на двох. Себе запитую, скільки людей в Маріуполі чи в Чернігові могли б її їсти? Скільки днів? Горло втискає два найменші шматки. Я вкотре починаю кохатись зі своїм чоловіком. Щоразу слабша й впевненість, що мене обіймають і пестять саме його руки. Тіло моє ціпеніє. Що як вони не його? Сьогодні я вкотре спатиму в іншій кімнаті. Я йду в душ. Намагаюся змити із себе бруд, страх, відчай, свій, чужий. З крану тече ржава вода. Звучить перша сирена. Симптоми цього швидкоплинного літа – гонитва за сонячним промінням, ніби воно останнє, перші гості після вимушеного новосілля, безтурботна купівля чайного посуду, коли ще не знаєш, кого з нього поїтимеш, де і коли. Теплі речі, які не забираєш з пошти. Вони уже не пахнуть домівкою. Літній одяг, який поступово переїздить на верхні полиці вже іншої шафи. Висота, якої більше не боїшся. Оселя, у якій ти вже надто довго, щоб називати її тимчасовою, і з якою ви разом готуєтесь до зими. Лабіринти липневих доль загубились у зорянім полі. І слова, як повітря прозорі, наче жар від вогню, злітали увись. І дощі поцілунками в шию пригощали промоклі душі, що у лініях невипадкових випадково переплелись. І летіли вони дощами, огорнувшись у власну осінь, перетнувши сонячний обрій, у вечірній пітьмі зникли кудись.
Ти кажеш повітрю тремтіти – звучить. Формула того тремтіння – то пазл, єресь, чаклунство чи їх різновид без назви. Ти чуєш лад прадавнього хаосу. Граючись, в'єш собі з нього струну. Служіння твоє не вагаючись, вічному. В колісниці, як святий Аполлон, серед полум'я їдеш щоденно. Є лук, є струна, є вогонь, є натхнення. Космос крізь очі святих немовлят на вухо шепоче, мугикає. Докупи збирається так і отак. Музика є. Бог проявляється у мистецтві. Музика і муза однокорінні. На чому стоїш, що не стерти? На вірі. Розбите скло у старому яру. Сонце сходить над нами. Над поетами та художниками, над новими та вічними, над акторами та зрячими головами. Кишеня братової сорочки проглядається крізь квартирку, і у ній сидить їжачок, ніби люди в пітьмі, і чекає на новий чай. Храм десь на фоні всього. Куполи відблискують в небі. У нім, у чистім і безхмарнім, відблискують голки, як крем, на взутті у випускний вечір. Слова застигають, неначе сніжинки, коли ти їдеш додому спокійний, і сніг хрустить під ногами, як час. Розбите скло у старому яру збирається у вітраж. Виймаю пір'я зі своїх грудей, кладу у гніздечко. Спитай мене, чому я це роблю? Чи боляче мені? Спитай, чи я не втомилася? Ніхто не питає, ніхто не мусить питати. Хіба пташенята мають цінувати материнське пір'я у гнізді? Висмикую пір'я з грудей знову. Крапля крові застигла, червоне на білому. Як не може кров не червоніти, так і я не можу по-іншому. Запитуєш себе, де знаходишся, і одразу блокуєш відповідь. Скрізь шкіру вітер цілує кожну кістку, витягаючи темні знаки назовні. Пальці в кулак, обличчя вкрилося павутинням. Раніше важливе, недосказане і недописане залишилося у розкритому лютневому рюкзаку. На піску фортеці, які мовчать. Між викиданням ненависних іменників і дієслів потребуєш хвилини серед двадцяти восьми днів, щоб набратися сили і запитати, де знаходжуся.
Знаєте, ненавиджу польські яблука. Гірка правда, блискучий вигляд, чисті коробки. І знову. Запитуєш себе, де знаходишся, і блокуєш одразу відповідь. Київ. тридцять вісім градусів Цельсія. Можливо, в пеклі позапланові відключення електроенергії, і воно віддає жар на поверхню землі, як твій холодильник віддає холод назовні, псуючи дешевий сир і молоко для какао, наївно довірені йому. Чи так само псуються грішні душі в пеклі від такого витоку теплоти? Скажете, куди їм вже гірше, якщо вони в пеклі? А я вам відповім. Людській душі завжди є куди гірше. Дніпро, тридцять вісім градусів Цельсія. А може, пекло має експансіоністські амбіції? Спочатку приходить культура, потім танки. Спочатку приходить жар, потім чорти. Кінець кінцем ця земля – це суто пекельна територія. Скажете, куди вже пекельніше? А я вам відповім, завжди є куди пекельніше. Херсон – тридцять вісім градусів Цельсія, Миколаїв – тридцять вісім градусів Цельсія, Одеса – тридцять вісім градусів Цельсія, Кропивницький – тридцять вісім градусів Цельсія, Тіло – тридцять вісім градусів Цельсія. Завжди є куди пекельніше. Коли підраховуєш вибухи уночі, вибухи уночі раптом стають кулястими і м'якими, немов розділові знаки. Спочатку спалах і потім звук. Направду ж найпершим мало би бути слово, і слово з'являється теж, проте неохоче, заледве, навпомацки, та вивертається внутрішнім боком назовні, суцільною порожнечею, тільки б нічого більше не означати. В таку спеку у Києві можна померти і не воскреснути, навіть із мапами Нави на долонях накресленими. У грудях жінок і кішок кисло молоко від спеки, навіть прибулець Христос від перегріву був недалекий. Розіп'ятий, розплавлений пластик розбухлий від святої води. На нивках Христос сказав Лазарю: «Встань, іди, не смерди». У мене від спеки на руках пожовкла і тріснула шкіра. «Намаж кремом», – сказав Христос. «Що ж я тобі зроблю, Іра?» На весіллі Іуди з Хрещатика всі гості злягли покотом. Христове вино з води скисло і стало оцтом. Навіть мер просив у нього дощу, спершу петицією, потім наказом. Ісус послухав, вімкнув на п'ять хвилин і вимкнув одразу. Тоді Христа розіп'яли. Офіційно за зцілення поза санкціями. Його дивани пройшли перевірку пожежниками і санстанцією. В таку спеку у Києві він помер на хресті і не зміг воскреснути, навіть із досвідом Бога і мапами пекла, головним будівничим, накресленими.